Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні коротеньке відео для всіх тих, хто виїжджає зараз до Німеччини. Я нагадаю, що транспорт до Німеччини був і є, і ще додається безкоштовний від волонтерських організацій. Якщо ви доїхали до Пшемишля, ви можете звернутися до волонтерів, і звідти їздять потяги. Вони їздять зараз до Ганновера, вони їдуть через Берлін, і, відповідно, можна вийти і в Берліні. І так само у Варшаві ви можете прямо на вокзалі знайти волонтерів і, відповідно, знайти таку можливість проїхати. І завтра, від завтра буде також у вас можливість виїжджати зі Львова безпосередньо до Ганновера з, відповідно, висадкою в Берліні, кому це необхідно. Це допомога від волонтерів, і я зараз в описі до цього відео залишу посилання, за яким ви можете зареєструватися на такий рейс, який буде прямувати від завтра. Від завтра. Вам потрібно буде вказати всіх, хто подорожує з вами, відповідно вказати місце висадки, де ви саме хочете зупинитися. І ще одна хороша новина, коли ви приїдете, у вас також буде можливість отримати безкоштовний квиток, за допомогою якого ви зможете протягом двох діб так само мандрувати Німеччиною безкоштовно. Тому скористайтесь цією можливістю, якщо вам вкрай необхідно виїхати зараз з України і отримати тимчасовий захист в Німеччині. А вже наступними відео я обов'язково розкажу вам про ті кроки, які вам потрібно зробити безпосередньо в Німеччині для отримання тимчасового захисту, медичної страховки і так далі. Те все, що вам буде потрібно там. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте лайк цьому відео, робіть активним дзвіночок для того, щоб не пропустити нові відео. До нової зустрічі!